Я знову вітаю всіх тих, хто вже встиг проявити інтерес до моїх оглядів, а також тих, хто доєднався тільки зараз. Нарешті ми дісталися до насправді поганих епізодів серіалу. Саме з третьої серії у версії від Нетфлікс починається
Гаряче місиво. Тотальний безлад. Повний хаос і безлад.
перша думка, що виникає при перегляді наступного матеріалу, це уявний діалог сценариста з режисером, який виглядав, певно, так. Як багато арок необхідно об'єднати в одну? Так. І дійсно, третій та четвертий епізод – це справжня каша з різних історій. Тут з'являється Джет зі своєю командою, король Бумі, не забули в цих серіях і про інженера. Також паралельно нам розповідають про підземні ходи Омашу та показують Азулу, яким взагалі не місце у першому сезоні. А це вже я не говорю про те, що фоном у кадрі бігає Зуко, арку якого вшили сюди білими нитками. І в серіалу виходить якась абсолютно унікальна річ. Вони об'єднують в єдине ціле купу епізодів, через що здається, що вони спішать. Однак, разом із тим, кожна з цих арок окремо розтягується на два епізоди, через що місцями вони відчуваються занадто довгими. Як приклад, історія короля Бумі та його королівства, яким було присвячено двадцять хвилин в оригіналі, фактично розтягується на півтори години через вкраплення інших підтем. В зв'язку з чим досить важко скласти однозначну думку про все, що відбувається. Як описати те, що одночасно спішить та топчеться на місці? Справжня загадка. А починається епізод із повстанців, які вирішують, що пора покласти край тиранії лорду вогню Озаю та готують свій напад. Проте, як неважко здогадатися, нічого в них не виходить, адже виявляється, що зрадників завела в пастку одна з них. Та хто ж це така? Ні, я серйозно. Хто це? Азула? Ви хочете сказати, що це Азула? Фух. Дихаємо глибше. Час розбирати акторів ще не настав. Переговоривши з повстанцями та вислухавши їх надії з приводу аватара, який скоро поверне баланс у світ, правитель нації вогню влаштовує їм плам'яні поминки. Азула скептично відноситься до їх стверджень, однак її батько показує лист, отриманий раніше від командувача Джао, вже на словах принижуючи його. Не жаліють чоловіка, я вам кажу. Переконавшись, що аватар дійсно живий і що саме Зуко знайшов його, дівчина скаженіє, коли лорд вогню вельми великодушно хвалить свого сина. І це так вони вирішили показати їх відносини? В мультсеріалі батько щиро зневажав сина, вважаючи його безталанним. Він буквально казав, цитую, «Азула народилась везучою, а Зуку повезло, що він взагалі народився». Нехай хлопець довго сам цього не помічав, однак його вигнали не через одну його помилку, а саме тому, що батько в цілому зневажав його.
Тому, навіть коли принц повертався в рідний край, всі привілеї, що йому надавались, сприймалися глядачем з певною часткою скепсису. Проте, якщо насправді Озай не збирався хвалити сина, а потрібно це було тільки щоб пробудити дух конкуренції в Азулі, ця сцена має право на існування. Однак, знову згадуючи оригінал, дівчина там ні в що не ставила брата, легко за необхідності віддаючи йому свої лаври, бо не вважала його за конкурента. Тому, додаючи цей змагальний елемент, автори адаптації прибирають її самовпевненість, що значно знижує її авторитет в наших очах. Це ще проявиться в подальшому, і це явно не краща зміна. Вже в наступній сцені ми знову повертаємося до Катари. Так, саме до неї, в серіалі, який, здається, не називається «Катара. Останній маг води». В будь-якому випадку ми бачимо тренування дівчини, під час якого вона намагається вивчити новий прийом. Вже в цей момент приходить Аанг, який пробує донести подрузі, як важливо знайти місце єднання духу та емоцій при підкоренні стихії. Це не дуже допомагає дівчині, на що її друг, виправдовуючись, видає непоганий жарт.
Кепський з мене наставник. І ченці казали, що я ловлю гав. Хм. Здається, вони так казали. Я ж ловив гав.
Після чергового натяку про те, що діти зможуть багато чому навчитися на полісі, чого не буде в серіалі, до друзів підходить Сока та закликає їх поспішити. Також нас намагаються розсмішити моментом, де сі джі ай-ний Момо копіює хлопця. Слідом ми спостерігаємо за тим, як під час польоту до місця призначення захисник племені води роздивляється подароване йому раніше віяло. Його сестра підмічає це, зазначивши, що Суюкі крута, та справедливо підколює брата, говорячи, мов, не розуміє, що така дівчина в ньому знайшла. Сокка ж відповідає «Гей, та я ж красень!» І нехай це виставляють як жарт, однак це буквально єдиний аргумент, чому серіальна войовниця запала на хлопця. Ну, це і момент, коли той прикрив її від вогню противника. Тим часом Аанг помічає когось дуже схожого на ще одного мага повітря. Людям, знайомим з мультсеріалом, одразу стає зрозуміло, хто це. Однак, всупереч очікуванням, летить той не у храм кочівників, а до міста Омашу. Скажу наперед, об'єднання конкретно цих двох арок не визиває питань. Зрозуміло, що промальовувати окремі, доволі схожі між собою локації для різних персонажів непрактично. Однак те, як поєднали ці історії, не піддається законам логіки. Але про це трохи пізніше. Поки діти відправились в місто старого друга Аанга, ми бачимо, як Зуко разом з дядою та командувачем обговорюють план дій. Старий генерал справедливо відмічає, що біженцям доведеться десь зупинитись, щоб поповнити припаси, тому Джао пропонує задіяти свої контакти, щоб вчасно перехватити супротивника. Молодий принц на початку сперечається, вкотре заявляючи, що про аватара не мають дізнатись, однак швидко погоджується, зрозумівши, що варіантів в них небагато. Коли командувач йде, до королівської сім'ї приєднується один із солдатів з їх кораблю. Зуко виказує невдоволення результатами перемовин, на що дядя намагається його заспокоїти, а підлеглий, щоб втішити принца, відмічає, мов командувач дійсно не такий вже й хороший. Однак результат виявляється зовсім протилежним.
Хлопець зривається на солдаті, щоб той тримав свої думки при собі, а коли дядя Айро виправдовує підлеглого, підліток відмічає, що в армії головне – субординація, якими б правдивими негативні думки про керівництво не були. Ми ж, в свою чергу, повертаємось до головних героїв, які вже пішки підходять до Омашу. Аанг в дорозі розповідає, яке це чудове та прогресивне місце, де знаходять прихисток творці різних мастей. Між іншим, саме місто виглядає доволі непогано. Далі ми бачимо вже знайому сцену, де команді Аватара необхідно пробратися через вартових. Однак герої не повторюють рішення з мультфільму, а вирішують проблему іншим способом. Подібна зміна доречна, адже їх маневр з оригіналу, де Аанг видавав себе за старого діда, виглядав би зовсім нереалістично в умовах лайв-екшн адаптації. Місцевий на повозці, яким виявляється Джет, погоджується допомогти мандрівникам, якби між іншим фліртуючи з Катарою, і проводить героїв у місто. Також він непогано підколює Сокку, який в свою чергу не встигає йому якось відповісти. Взагалі, шпиняють хлопця всі, кому не лінь. Отримавши попередження від Джета про те, що у місті небезпечно, друзі продовжують свій шлях та майже одразу помічають того, кого шукали. Послідувавши за планером, герої знаходять хлопця на колясці. Та не встигає Аанг розчаруватись, що той не маг повітря, відбувається вибух. Події розвиваються так стрімко, що варто моргнути та можеш загубити сенс всього, що відбувається. Усунувши наслідки теракту та врятувавши цим самим їхнього нового знайомого, команда зустрічає батька цього хлопця, і той проводить їх у свій дім. В наступній сцені ми спостерігаємо за тим, як герої обговорюють те, що відбулося. Виявляється, що вибух, який відбувся нещодавно, це постійна практика, та в місті немає спокою. Але хлопчик виглядає вкрай натхненним, виявивши, що Аанг – маг повітря, адже вважає це можливою слабкістю народу вогню. Однак наш герой не розділяє його ентузіазму. Далі до інших приєднується Сокка, який незрозуміло де був весь цей час, і вражається тому, як все облаштовано в приміщенні. Син володаря майстерні Тео пояснює, що його батько – механік, який прислужує самому королю Омашу, на що інженер відшучується. І в цьому ж діалозі виявляється значний ляп. Причому не те, що в масштабах серіалу, а в масштабах самого епізоду. На підході до Амашу Аанг згадував про систему доставки, яка працює в межах міста. Тут же син механіка стверджує, що саме його батько відповідальний за її роботу. Однак, враховуючи, що вона була створена більше ста років тому і управлялась переважно за рахунок магії землі, незрозуміло, яка роль інженера в покращенні цього винаходу. Так, трохи згодом Сокка заїкнеться про геніальну сортувальну машину і може здатися, що саме це зробив механік, замінив людей на пружинний механізм. Однак, як ми бачимо згодом, маги землі, як і раніше, займають свої місця.
Далі Тео закидає вудочку на майбутній сюжетний поворот, говорячи, що таких відданих людей, як його батько, ще варто пошукати, через що той, звісно, зніяковів. Також, щоб добити вже й інших, хлопчик звертається до команди, попросивши їх помститися нападникам, що знову бентежить Аанга. Сокка тим часом дивується винаходом механіка, і як наслідок через непорозуміння ми спостерігаємо чергову ситуаційну комедію. Жарт непоганий, хоча й кліше. Проте все ж залежить від того, з якої сторони подивитись. Гумор – це, звичайно, добре, однак не коли більшість таких моментів побудовані на висміюванні персонажа. Ви пам'ятаєте, щоб Сокка, гуморист в оригіналі, хоча б раз видав пристойний жарт в адаптації? Я – ні. І це враховуючи, що я вдруге передивляюсь серіал в процесі написання сценарію. Після того, як команда пішла від механіка, вони повертаються на місце вибуху, де спостерігають за наслідками нещодавніх подій. Подивившись на все це, Аанг видає, що хоче допомогти. Друзі нагадують йому, що вони спішать на Північний полюс, де скоро відбудеться катастрофа, про яку хлопчика попередила Кіоші раніше. На що він відповідає, що трагедія і тут, і не можна допомогти всім одразу. І все це спірно. Так, звичайно, в цілому це в характері персонажа – рятувати всіх. Але нащо вони добавили факт терміновості? У випадку, коли Аанг летить на полюс заради навчання і в дорозі вирішує всім допомагати, немає протиріч. Однак, знаючи, що весь Північний полюс може бути знищений, затриматись в іншому місці, де відбуваються окремі вибухи, такий вчинок сприймається скоріше безвідповідальним, ніж героїчним. Подібне, звичайно, було і в оригіналі, в третьому сезоні, тільки там на місці хлопчика була Катара, яка захотіла допомогти селищу в біді. Проте, чим дана сцена принципово відрізнялася від серіальної, так тим, що в героїв були чіткі терміни, коли вони повинні прибути на місце призначення, і в них був запас в декілька тижнів. Тому, затримавшись на декілька днів, все, що їм було необхідно, це рухатись в подальшому швидше, щоб встигнути в назначений термін. В адаптації ж друзі не мають точних даних. Можливо, вже зараз ведеться штурм Північного полюсу, а вони затримались в дорозі. Тому після фрази, якраз сказаної Аангом, що всім не можна допомогти одразу, доречніше було б полетіти звідти, чим залишатись. Однак, коли вище перераховані зауваження ще можна пробачити в міру того, що серіал більше розрахований на дітей, то наступна сцена – це просто треш. Та ні, проблема навіть не в сцені, проблема в акторах. В минулих епізодах мені доволі довго вдавалося уникати проблем підбору касту, але те, що ми бачимо тут, це остання крапля. Що вони зробили з Мей? Що вони зробили з Мей? Хто ця дівчина і як вона потрапила сюди? Ви мені вибачте, це не Мей. Це вже справжній пельмень, не інакше.
Жарти в сторону. Так, я вже відчуваю, що в мене полетить каміння за фетшеймінг. Однак хочу завірити, що зазвичай подібне мені не властиво. Більше того, мені щиро шкода цю дівчину. Адже ту кількість негативу, що вилилась на неї в соцмережах, навіть не просто на форумах, а прямо на її сторінці, навіть ворогу не побажаєш. Що казати, коли акторку порівнюють з Аппою? Це просто жахливо. Та це не мало б бути проблемою дівчини. Вона могла спокійно жити, граючи в тих образах, що їй більше підходять. Звинувачувати можна тільки студію, яка обрала її саме для цієї ролі. Насправді я абсолютно нормально ставлюсь до гладких людей і так само спокійно сприймаю їх у кіно. Той самий Айро, без сумнівів, має зайву вагу. Проте навіть так, це ледве не улюблений мною персонаж в серіалі. То в чому проблема? А в тому, що в мультфільмі дівчина не була такою. Так, звичайно, адаптатори мають право на зміни. Варто вже подякувати їх за те, що не стали змінювати національність героїв, як то було у Ш'ямалана чи у тому ж Відьмаку. І, можливо, іншому проекту подібні правки ще можна було пробачити, але в нашому випадку це суперечить будь-якій логіці не тільки персонажа, а й історії в цілому. Що я маю на увазі? Річ у тім, що всесвіт Аватару представляє собою буквальне зосередження різних стилів бойових мистецтв. Автори оригіналу значною мірою черпали натхнення в східній культурі. Саме це відрізняє їх твір від багатьох інших, де фігурує магія. Для використання сили стихій необхідно бути майстром певного стилю. Більше того, адаптуючись, бійці могли використовувати стилі інших народів. Наприклад, перенаправлення молнії засноване на прийомах водної магії. Тому будь-який вправний боєць має виглядати як кандидат в майстри спорту, не менше. Окремою ремаркою для всіх, хто приведе у приклад Айро, який залишався могутнім магом, не дивлячись на зайву вагу, зауважу, що той не проявляв себе активно. А коли для нього настав час взятись за справу всерйоз, доволі швидко прийшов у форму. Але ж Мей – це не маг, відмітять найуважніші з вас. І ви абсолютно праві. Однак саме тому вона має бути кращою за них. Ця дівчина в майбутньому стане частиною елітного загону Азули, створеного, щоб зловити аватара з командою. Акцентую, елітного загону. Вона повинна бути здатна не те, що перемагати звичайних людей у битві. Вона має на рівних битися з магами, в яких є перевага ще й в їх здібностях. Тому ні, вона не може бути такою, як показано в серіалі. Стоп! Через проблему з авторськими правами нам доведеться завершити першу частину відео. Так, саме першу, адже для Ютуба огляд довжиною в тридцять хвилин виявився гарним приводом для претензій. Однак це нас не зупинить, тому продовження вже є на каналі як окреме відео.